Доброго дня! А шавлія – це лікарська рослина Середземномор'я. Препарати шавлії мають протизапальну антимікробну дію, в тому числі і проти таких сильних мікроорганізмів, як стафілокок і стрептокок. Тому препарати шавлії дуже ефективні при ангінах. Шавлію можна вживати всередину, можна робити з неї полоскання, а також додатково можна використовувати разом зі спреєм для горла, де шавлія входить до складу. Якщо це, наприклад, стоматит, коли, де шавлія також ефективна, то можна використовувати також і в вигляді аплікацій протирань, полоскань і разом із стомафлором, де шавлія теж входить до складу. Якщо це нежить, шавлію можна вживати всередину, а бальзам для носа можна використовувати місцево для підсилення ефекту, де шавлія також входить, тут іде якраз ефірне масло шавлії, це масляний екстракт, шавлія входить до складу. Якщо стафілокок або стрептокок у нас в організмі давно, однею шавлією його виводити прийдеться довго, ліпше підсилити дію шавлії ось таким препаратом, це є гриб кордіцепс. От якраз в поєднанні шавлія і кордіцепс пропити таке потрібно кілька місяців, таку композицію, і ви забудете, що таке, що таке стафілокок чи стрептокок, а разом з цим і що таке часті простудні, чи температура вечором, чи ще щось. А окрім цього, шавлі, шавлія ще ефективна при захворюванні шлунково-кишкового тракту, а саме вона стимулює виділення шлункового соку, тобто при гастритах з пониженою секрецією та при язвах дванадцятипалої кишки та шлунку. Також тому шавлію часто включають у фітокомплекси для шлунку. От є такий фітокомплекс, де шавлія включена. Також можна пропивати як з профілактичною метою, так і з лікувальною метою. Також шавлія ефективна при бронхітах, при легких формах цукрового діабету. Окрім цього, шавлія – це комора жіночих гормонів. Тому шавлію достатньо пропити три рази в рік з профілактичною метою по місячному такому курсу для того, щоб просто був нормальний гормональний фон кожної жінки на протязі року. Тож, знайомтеся з шавлією і будьте здорові!